Олександрії Сергія Анатолійовича Кузьменка. Якщо ви не заперечуєте, десь півгодинки Сергій Анатолійович по питаннях ті, які анонсовані в прес-релізі, зупиниться. Потім в режимі бліц, коротке запитання, коротка відповідь, довге запитання, довга відповідь. І десь на протязі години маємо завершити нашу роботу. Якщо інших побажань, пропозицій, зауважень немає, починаємо. Прошу, Сергій Анатолійович.
Дякую, Юрій Фадієвич. Ще раз дякую, друзі, за те, що маю честь з вами поспілкуватися. Відверто кажучи, досить довгий час вважали за неможливе <clears throat> проводити прес-конференції або публічні заходи. Маю на увазі, не мав можливості футбольний клуб, тому що в країні непростий час, в країні проходять як і героїчні події, так, на жаль, і трагічні. Тому ми е, витримували певний режим тиші, намагалися не е, дратувати ні вболівальників, ні мешканців міста Олександрії. Але які б не були складні часи, життя продовжується, і ми маємо висловлювати свої позиції, своє ставлення до тих чи інших подій, які є в Україні і в нашому рідному місті. І, безперечно, футбол завжди був, є і сподіваюся, що буде об'єднуючим фактором, який нас згуртовує, об'єднує і дає нам можливість говорити не тільки про проблеми, а й говорити про перспективи, говорити про ті позитивні емоції, які він нам дарує, і врешті-решт насолоджуватися цим видовищним, цією видовищною грою під назвою футбол. Я хочу, мабуть, не відкрию новину, що чемпіонат України серед команд першої ліги, двадцять четвертий чемпіонат, розпочався, і футбольний клуб Олександрія без запізнень, не дивлячись на те, що деякі команди мали труднощі, але сьогодні вже всі команди влилися в чемпіонат, розпочали змагання. Наша футбольна команда, наші хлопці досить успішно стартували в цьому чемпіонаті. Варто їх і привітати, і побажати їм так тримати. Сподіваємося, що ці слова не будуть для них певним таким розслабоном, а будуть слова такі, які будуть підтримувати той же високий бойовий дух. І врешті-решт ми прийдемо до того, що виконаємо ту задачу, яку вони отримали. Ну, Варто зупинитися про те, що в міжсезоні анонсоване нами об'єднане футбольних клубів «Украгрокома» і футбольного клубу П Ф К Олександрії відбулося. Я не хотів би зупинятися на історію, яку я вже коментував не один раз з приводу того, чому так сталося, що в Олександрії дві команди грало майже два роки. Очевидно, що <clears throat> з цього приводу вже все сказано. Футбольним клубом «Украгроком» я займався з дві тисячі сьомого року, а так доля розпорядилася, що, власне, з дві тисячі дванадцятого року маю безпосереднє відношення до футбольного клубу «Олександрія», тому ми, як би нам не було складно, які б не були складні в економіці і в політиці, але ми з честю завершили розпочату справу, і наші футбольні клуби, і жодний футболіст не може сказати, що футбольні клуби не виконали перед ними якісь зобов'язання або взагалі не виконали керівництво перед клубами свої зобов'язання. Це саме головне. Кожний із футбольних дивізіонів в ту, в той мірі, як, як це в спортивному розумінні їм вдалося, так і вдалося, але вони прийшли до тих результатів, на які заслуговували. І команда «Украгроком», і команда «Олександрія» зайняли не гірші позиції. І, власне, я вдячним керівникам або головним тренерам і одного, і другого футбольного клубу за дуже злагоджену роботу, за відповідальну роботу і якісну роботу, яку вони зробили в минулому чемпіонаті. Врешті, саме завдяки тому, що ця робота була успішна, ми прийняли рішення і в великій мірі залучили для формування нового футбольного клубу тренерський склад, який працював і в команді П Ф К «Олександрія», і в команді «Украгроком». На сьогоднішній день ми можемо говорити, що, мабуть, саме це дало можливість провести досить успішну селекцію і всіх футболістів, які тренерський штаб вважав за необхідне нам запросити для роботи в оновленому футбольному клубі, ми таку можливість надали. І врешті в команді працюють, як на мій погляд, досить високо підготовлені гравці, яким до сили виконати те завдання, яке ми перед ним поставили, перед футбольним клубом і перед головним тренером. Врешті, якщо говорити про це завдання, то футбольна Олександрія і вболівальники зачекалися великого футболу в нашому місті.
І е, ті кроки, які ми робили е, два роки, вони не були, е, скажімо, просто прожитими. Це кроки були підготовчі, адже з Володимиром Богдановичем, коли ми підписували контракт, цей контракт передбачав е, два роки, саме скільки головний тренер е, попросив у мене часу для того, щоб е, створити е, команду, яка б була е, готова до того, щоб виступати в прем'єр-лігі. Тому ми особливо не афішували, е, не е, піарили цю тему і, власне, не піддавалися на певну критику, яка звучала з вуст вболівальників щодо наших замалих кроків або за такої певної неріш- нерішучості щодо того, е, де е, олександрійська команда має грати, ми сприймаємо. Але я хочу сказати, що я завжди відношуся відповідально до тієї роботи, е, за яку несу безпосередню відповідальність. В даному випадку це футбол, тому я е, робив і роблю все для того, щоб футбольний клуб Олександрії і футбол в Олександрії могли не тільки е, піаритися і розповідати е, про цілі і завдання, а в першу чергу, щоб вони могли їх виконувати. Тому команда зайняла третє місце рік назад. В цьому році команда Олександрія зайняла друге місце. Ми бачимо позитивну динаміку, але це не те, на що ми розраховували. І, і е, ми можемо говорити, що команда Олімпік була, скажімо так, набагато успішніша. А якщо, е, на моє переконання, якщо футбольний клуб не може перемогти в чемпіонаті першої ліги, то це певний е, діагноз до того, що він не готовий до виступу прем'єр-ліги. Тому, врешті, і в цьому році е, Володимир Богданович отримав е, від мене завдання перемогти в двадцять четвертому чемпіонаті України серед команд першої ліги, е, для того, щоб е, цей рік був використаний, по-перше, для того, щоб отримати за спортивним принципом можливість виступати в прем'єр-лігі, для того, щоб перемогти в цьому чемпіонаті і для того, щоб зробити е, кінцеві е, корективи. Е, е, Говорю зараз про персональний склад, про гравців, щоб ще раз пересвідчитися, що саме ці е, виконавці, саме ці е, футболісти готові працювати в прем'єр-лігі. Тому ми Безумовно, цей рік використаємо для того, щоб у нас велике, як називається, скам'я запасних, лава запасних, і ми хочемо пересвідчитись, що серед цих двадцяти п'яти футболістів є дійсно той костяк, який зможе в наступному році достойно представляти Олександрію і олександрійський футбол серед команд, з команд Прем'єр-ліги. Тому, закінчуючи таку анонс і бажаючи проінформувати вболівальників нашого футбольного клубу, хочу іще раз запевнити, що ми маємо чітку ціль – це перемогти в чемпіонаті і це повернутися Олександрію до найвищого дивізіону, до Прем'єр-ліги України. Сподіваюся, що для цього будуть всі необхідні умови. Те, що стосується клубу, умови у нас всі є. Сподіваємося, що і в країні Україна завдяки народу, завдяки її керівництву найближчим часом наступить як політична стабілізація, так і безпекова стабілізація, що дасть можливість економіки також спокійно працювати. А це буде саме тим фундаментом, на якому ми і сподіваємося, що буде розвиватися взагалі футбол в Україні і в Олександрії, безперечно. Також хотів ще підняти одну із тем, яка і мене, і, власне, наш футбольний клуб, гравців, тренерський склад дуже хвилює. Це відвідуваність трибун і, як то називається, монолітність і готовність наших вболівальників бути разом з командою і демонструвати, що цей футбол цікавий олександрійцям. Тому ми <clears throat> із адміністрацією клубу намагалися вивчити проблематику, і спілкуючись із вболівальниками, і спілкуючись із вами, з журналістами, намагаємося зрозуміти причини і що б могло стимулювати олександрійців приходити на стадіон Ніку і створювати це свято разом. Да? Тому що футбол – це не тільки одинадцять гравців, футбол – це ще та аура, це ті люди, які приходять і, як можна сказати, гонять футболістів до перемоги і надихають в них бажання робити не тільки можливе, а ще й трошки неможливо. Тому ми, перш за все, я дякую людям, які підказують на або вказують на ті проблеми, які виникають під час матчів. І я мав досить жорстку розмову із Службою безпеки і Службою безпеки, яка організовує роботу стюардів щодо тієї ситуації, коли, на жаль, ми інколи створюємо дискомфорт для наших вболівальників якимись правилами, якісь правилами, коли я так говорю, то я відверто скажу, вони як і вам, так і мені не дуже подобаються, але є, скажімо так, протокол, і цей протокол вимагає від всіх стадіонів в Україні виконувати певні вимоги для безпеки вболівальників на стадіонах. Але правильно <clears throat> було відкоментовано, що по-різному можна виконати це завдання, можна це зробити толерантно і зрозуміло, а можна із цього зробити, скажімо так, ситуацію, коли люди просто незадоволені і думають, що їм навпаки псують свято і не дають можливості їм відпочивати. Тому з приводу того, з чим можна приходити і з чим не можна приходити на стадіон, то у мене була, як ще раз повторю, розмова із Службою безпеки клубу. Я попросив, щоб вболівальники не мали проблем, коли вони спокійно прийшли з родинами, з дітьми, з дружинами на стадіон і, проносячи пластикову пляшку там з водою або з іншими напоями, попросив, щоб більше історій там із гігієною і, скажімо, там втручання в те, що там має бути кришечка чи не має бути кришечки, щоб таких історій більше не було. Тому ми говоримо, що наша служба безпеки і стюарди будуть працювати над тим, щоб вболівальники не приносили, і я прошу, щоб вболівальники не приносили там небезпечних предметів, зрозуміло, на стадіон, щоб вони не приходили із скляною тарою, зрозуміло, щоб вони не приносили ще якісь речі, які заборонені, але те, що стосується напоїв в пластиковій тарі, то таких випадків, сподіваюся, на нашому стадіоні більше ніколи не буде. Це перше. Ну і скажу відверто, що декілька разів на слуху були історії, коли або якась молодь там забула взяти десять гривнів, або якісь поважні люди, олександрійці, там, ветерани олександрійського футболу забували взяти десять гривнів і таким чином не могли потрапити на стадіон. Я вам скажу відверто, що вартість квитків десять гривнів або та сума, яка збирається від того, що вболівальники приносять на стадіон, вона, на жаль, не вирішує жодної проблеми в житті футбольного клубу. Говорю, на жаль, тому що зрозуміло, що мені, як людина, яка відповідає за фінансування клубу, хотілося, щоб цей вклад ну, мав значення і ми могли за рахунок цих коштів фінансувати там утримання стадіону чи утримання стюардів. На жаль, цього недостатньо, а все це перетворюється тільки на там черги біля кас, запізнення на футбол, ще якісь незручності. Тому <clears throat> я порадився із інвесторами футбольного клубу, і ми прийняли, не будемо називати його там революційним, але, по крайній мірі, такий, е, прийняли рішення провести е, свого роду е, такий тест на те, яким чином можна залучити більше вболівальників на наш стадіон. І ми прийняли рішення, що вхід на стадіон Ніка на домашні матчі футбольного клубу Олександрії буде безкоштовним. Ми сподіваємося, що в якійсь мірі ми зможемо і підтримати в непростий час тих вболівальників, які рахують, як говориться, кожну копійку, і в свою чергу позбавити вболівальників від певних труднощів і, скажімо, швидкості потрапляння на стадіон. Можливо, там стояння в чергі це когось відлякує, люди там бажають краще десь в холодку відпочити, чим заходити на стадіон. Тому ми готові на багато кроків для того, щоб все ж таки зрозуміти, наскільки олександрійцям цікавий футбол. На мій погляд, в тих трьох матчах, які вже пройшли, хлопці показали досить змістовний, досить цікавий футбол. Я сподіваюся, що ця динаміка буде збережена, і сподіваюся, що ми всі будемо від футбола отримувати не якийсь зіпсований настрій від якихось дрібниць, а будемо отримати настрій, будемо отримувати задоволення і будемо мати велике бажання наступного разу знову прийти на стадіон і підтримати наших хлопців. Тому, власне, анонсуючи, да, розпочати чемпіонат і анонсуючи ті завдання і ті зміни, які ми пропонуємо нашим землякам, нашим друзям, нашим вболівальникам, фанам. Власне, я про них сказав. Сподіваюся, що вони Е, викличуть позитивні емоції, а відповідь, ну, як для мене, чи вони є позитивні, чи вони не є позитивними, це е, буде запов- заповненість е, наших трибун, тому що якщо вболівальник є, е, то е, і е, людям, які організовують і створюють цей футбол, і людям, які безпосередньо його роблять на полі, гравцям, е, додає сил і додає е, наснаги в тому, що ми на правильному шляху робимо правильну справу, і ця справа потрібна е, не тільки е, там, футболістам, щоб заробити заробітну плату, да, і тренерському складу, і людям, які е, створюють видовище під назвою футбол. А врешті-врешт це потрібно е, тим людям, які е, хочуть в футболі е, знайти емоції, в футболі хочуть знайти там е, друзів, в футболі хочуть е, знайти е, приємно проведені години і хвилини на нашому стадіоні. Тому, е, мабуть, щодо е, частини е, а- ано- анонс- анонсованої, да, е, я е, закінчив. Мабуть, е, розмова буде цікавішою е, в форматі е, відповіді на, да, в форматі відповіді на ті запитання, які, е, сподіваюся, є до мене, які е, хвилюють як вас, е, журналістів, так і, е, безумовно, наших е, мешканців нашого міста. Тому, е, дю- друзі, е, дякую за увагу і готовий відповісти на ваші запитання.